Не те, щоб відпочили, але принаймні перевели подих. Після повернення із Польщі команді дали 2 дні вихідних, і вони були дуже доречними.
Ми і морально, і фізично вже трошки були втомлені. Але нічого, ну, я думаю, що нас трошки подавило те, що ми програли першу гру і другу. Так, я думаю, не по рахунку, не по грі, так сказати. По рахунку програли, але не по грі. Але зараз приїхали додому і трошки відновилися, дали нам 2 дні відпочити. Ну, можна сказати, що відійшли.
Полісся стало до роботи у понеділок у повному складі. Ну, майже у повному. Олександра Усика хоч і не було з командою, але про нього весь час згадували. Та й Бені не уникав нагоди буцнути боксерський мішок. Здається, бокс конголезцю дуже сподобався. Пам'ятаєте ж це відео із Польщі? Ну, рукавички йому точно личать. Чи не так? Після тренажерки команда перебазувалася на футбольне поле, і це було аж зовсім не рутинне заняття. Ви лише оцініть.
Був фактично третій день відновлення, тобто 2 дні пасивного відновлення і понеділок перший день активного. Був тренажерний зал і вправи більше для такого покращення функціонального стану і емоційного так само. Чому ми це зробили? Бо, перш за все, розклад дозволяв нам за цей зайвий день використати саме для відновлення. І вже з вівторка ми почали наш стандартний типовий мікроцикл.
Богдане, дуже незвично вас бачити в зеленій формі з емблемою вовка. Як вам пасує ця форма?
Ну, я гадаю, що так. Це мій колір.
Знайомтесь, хто пропустив. Це новачок Полісся, півзахисник Богдан Лєднєв. Останній сезон він відіграв за Дніпро-1, нині ж приєднався до «Зграї».
Емоції дуже позитивні, тому що коли бачиш, коли в країні щось таке є масштабне і амбітне, про що всі говорять, то теж хочеться бути частиною цього всього процесу. Уже з усіма познайомився, всі дуже хорошо прийняли, і я радий з усіма познайомитись, і дуже хороша атмосфера. Чудово, що тут дуже багато хлопців, з якими я грав не тільки в Дніпрі, і в Динамо, і в Зорі, тобто практично з усіма знайомий, і атмосфера чудова.
Які враження залишило те, що ви побачили тут? База, такі перші враження, якби, по будові.
Ну, я дуже багато чув про це, але коли я побачив це вживу, то дійсно це я в Україні такого не бачив ще.
В якій формі нині перебуває Богдан Лєднєв?
Ну, я підтримав все в хорошому тонусі. В принципі, 2 дня, які я тренуюсь по програмі, тренери кажуть, що я в хороших кондиціях. Плани самі високі, тому що я бачу колектив, бачу, як президент клубу на це все дивиться. І я думаю, тут є все для того, щоб ми цим колективом здобули найвищі місця в чемпіонаті.
Під яким номером будете грати?
30-й.
Чого 30-й?
Вибору було небагато, чесно скажу. Треба було чуть голову поламати, який номер вибрати.
І 30-й, бо?
30-й, бо під цим номером в якийсь час грав, можна сказати, мій кумир Месі. І добре, що хоч 30-й був свободний. Звичайно, хотілося б 17-й, але я так 17-й, тому що я практично все життя під ним граю, але тут 17-й номер заброньований, я думаю, надовго.
Який? Отож, Богдан Лєднєв потроху інтегровується у команду, а сама ж команда готується до старту у новому сезоні УПЛ. У неділю Поліссю грати із «Шахтарем».
Ми починаємо сезон з командою якісною, яку так само ми намагаємось зрозуміти намір, який у них є, і зрозуміти, де ми можемо їх застати зненацька і вразити. Це нормально. Але не втрачаючи нашу ідентичність, яку ми все ж таки намагаємось протягом всього часу цього будувати тут. Ми всі розуміємо, що це процес достатньо тривалий, але тим не менш ми не будемо від нього відходити, бо для того, щоб щось збудувати, треба будувати, а не в якийсь момент зупинятися і цього не робити. Стосовно статусу супернику, ну, супер. Я думаю, що будь-який Будь-який атлет хоче, щоб його суперник був найвищого рівня, щоб дізнатися свій рівень і щоб розуміти, що він може змагатися на цьому рівні. Наскільки є різниця в цьому рівні, я не можу сказати. Ми подивимося вже безпосередньо під час гри. Який буде рахунок, вже в кінці гри ми тільки дізнаємось. Але ми хочемо, щоб він був на нашу користь, ми хочемо, щоб при цьому він був, щоб гра пішла на... щоб результат гри був той, який ми хочемо, але, знову ж таки, граючи так, як ми віримо, як ми хочемо, як ми тренуємось, бо ми не можемо тренуватись в одному напрямку і потім грати інакше. Ми будемо намагатися так само нав'язувати наші інтереси на полі.
Результат, рахунок, який ви хочете. Власне, позитивний результат – це який от для вас? Це що? Лише перемога.
Ну, для мене в будь-якій грі, я вже казав попередньо, що ми маємо підходити до кожного матчу як до окремої події. Навіть, знову ж таки, повертаючись до попереднього контексту перших двох матчів. Добре, є рахунок першої гри, ми підходимо до наступної так, що ми маємо виграти. Зможемо це зробити чи ні, це інше питання. Бо, знову ж таки, якщо повертатись до статистики другої гри, можна говорити вже і починати шукати справедливість у футболі, але не варто. Воно вже пройшло, це вже минуле. І зараз, якщо ми дивимося в майбутнє, в найближче майбутнє, ну, якщо ми не виходимо для того, щоб вигравати, то для чого?
Із загіпсованою рукою Лукас Тейлор. Так бразилець і тренується. Це неприємна згадка про поєдинок із Олімпією.
Через це сталася заміна в грі з Олімпією. У нього перелом. Він отримав тоді пошкодження, він тоді бажав грати далі, але ми розуміли ризики, і зараз добре, що ми тоді зробили заміну, бо будь-який ще одне удар по цьому місцю, то це пошкодження могло бути набагато більш суворим, і він би зараз не тренувався.
Луї Фер, наскільки він готовий зіграти?
Я сподіваюся, що з наступного тижня він приєднається до загальної групи. Поки що показники свідчать про це. Тут же дістанемось наступного тижня і будемо розуміти, чи дійсно все добре.
Отож, неділя, 18:00, арена «Лівий берег». Саме там і відбудеться гра із «Шахтарем». Якщо будете мати нагоду, обов'язково завітайте на поєдинок. Поліссю дуже треба ваша підтримка. Наскільки важко чи легко, навпаки, починати сезон поєдинком із чемпіоном?
Та завжди нелегко починати з такої гри. Але я думаю, що це такий хороший шанс показати, що, може, десь ми Може, десь ці ігри підуть нам на, так сказати, позитивно ті, що ми програли в Єврокубках. І може десь воно зараз відкликнеться, так сказати, там забрало, тут віддасть. Тому я думаю, що це такий хороший матч буде. І та нічого важкого немає, я думаю, так, щоб прям дуже. Ну, цікавий матч буде, тому що ж Шахтар хороша команда, і я рахую, що ми хороша команда. Тому буде хороший поєдинок.
Рахунок першого поєдинку Шахтаря з Ворсклою не дуже лякає? 0-5.
Я, якщо чесно, гру не дивився. Тільки дивився там моменти. Тому, ну, може, не Ворскли день був, може, шахта така сильна. Ну, я не знаю, <laughs> подивимося.
За рахунок чого можна здолати чемпіона України такого сильного?
Я думаю, що буде велику роль грати настрій команди, як кожен настроїться. А тактично, я думаю, що ми підійдемо, будемо все розуміти, якщо всі будуть настроєні на боротьбу і не програвати там дуелі, показувати свої сильні сторони, я думаю, проблем не буде. Головне не боятися.